При вході до ЦНАПу скринька для паперових звернень громадян. У приміщенні працівники у масках та рукавичках. В таких засобах захисту мають бути і всі відвідувачі, каже охоронець Валерій Лентратов.
На п'ять чоловік одного то відправляли. Проблема в тому, що йдуть люди без рукавичок. І вони дивуються, що такі правила. Газет не читають, радіо не слухають, і вони перший раз чують, що треба заходити в приміщення, ЦНАП в рукавичках, у масці.
Зі слів охоронця, в приміщенні одночасно має перебувати не більше десяти відвідувачів. Лучанка Оксана Скубінська сьогодні звернулася до Луцького ЦНАПу, аби приватизувати земельну ділянку навколо дачного будинку. Каже, вирішила зайнятися цим питанням на карантині, адже з'явився вільний час.
Зайшла на сайт, дізналася, які документи потрібно для цього, графік роботи і прийшла, і зразу отримала номерок і звернулася.
Спілкування із відвідувачами можливе за допомогою електронної пошти та скайп-зв'язку, каже адміністраторка Олена Кравчук.
Чотири працівника ЦНАП знаходяться на дистанційній роботі чи з дому, тобто вони можуть надавати консультації відповідно в режимі онлайн, тобто людям не обов'язково звертатися до нас у ЦНАП для того, щоб отримати консультацію. Для цього можна зайти на нашу сторінку у соціальній мережі Facebook, Центр надання адміністративних послуг, відповідно звернутися у месенджер, і ми надамо всю необхідну інформацію. Також можна написати на портал електронних сервісів Волині, там можна також взяти талон попереднього запису онлайн, для того, щоб вже звернутися безпосередньо у зручний день та час.
На сьогодні більше п'ятдесяти послуг можна отримати в онлайн-режимі, каже директорка ЦНАПу Лариса Карп'як.
Це і реєстрація фізичних осіб, підприємців, і закриття підприємця, і отримання витягу Д З К онлайн теж можливо, і довідка про підтвердження місця реєстрації. Але, звичайно, якщо ми бачимо, що сьогодні звертаються до нас громадяни, які не вчиняли правочини протягом тридцяти років, а сьогодні їм вкрай треба вчиняти ту чи іншу дію, то, мабуть, би варто було б все-таки утриматись і побути вдома, тому що ряд послуг є, де є необхідність присутності всієї родини, це і діти, і люди поважного віку, то все-таки варто б з такими послугами зачекати до завершення епідемії.
Зі слів керівниці установи, частина працівників на час карантину перебуває у відпустках. Олена Собоць, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.